Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про деякі зарубіжні фільми, в яких згадується наша рідна Україна. Варто зізнатись, що в іноземному кінематографі наша країна частіше асоціюється з трагедією тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а саме Чорнобильською катастрофою. Тому ця локація більше фігурує в різноманітних бойовиках. Але сьогодні я спеціально розповім вам про фільми, де Україну не пов'язують з Чорнобилем. А поки підтримайте, будь ласка, мій канал вподобайкою та підпискою. Тут ви знайдете ще більше цікавих відео про Україну. Ну що ж, почнімо нашу подорож в світі зарубіжного кінематографу. І перша стрічка, яку ми пригадаємо, це «Збройовий барон» дві тисячі п'ятого року. У фільмі йдеться про родину українських емігрантів, яка переїхала до США. Одесити швидко адаптувалися до умов в іншій країні та почали вести нелегальний бізнес зі продажу зброї.
Мене звуть Юрій Орлов.
My family came to America, but not all the way.
Моя родина приїхала до Америки, коли я був маленьким.
Like most Ukrainians, we congregated in Brighton Beach.
Переїхала, але не зовсім. Як і більшість українців, ми осіли на Брайтон-Біч.
It reminded us of the Black Sea. I soon realized we just swapped one hell for another.
Це місце нагадувало нам Чорне море.
Ролі українців зіграли знамениті актори Ніколас Кейдж та Джаред Лето. Останній в образі персонажа Віталія продемонстрував у фільмі непогані пізнання з географії України.
Україна.
I was young.
Я був малий, але я пам'ятаю. Бачиш, я почав з Одеси, а потім пішов у бік Криму.
I started in Odessa.
І ось ти здохнеш, не встигнувши дійти до Києва.
You're gonna be dead before you fucking reach Kiev.
Збирайся, їдемо додому.
Оце дійсно хороша рекомендація для наших сусідів. Фільм «одинадцять друзів Оушена» дві тисячі першого року. Це кримінально-пригодницька комедія про команду обдарованих грабіжників, які вирішили непогано підзаробити, пограбувавши одне з найбільших казино в країні. Ви будете у захваті від захоплюючого сюжету та неймовірного акторського складу на чолі з Джорджем Клуні, Бредом Піттом, Меттом Деймоном та Джулією Робертс. Так, і в цьому фільмі теж згадується Україна, а точніше відомий український боксер Володимир Кличко. За сценарієм під час пограбування казино відбувається боксерський поєдинок. А на рингу, як ви вже здогадались, боксував наш Володимир. І не аби з ким, а з Леноксом Льюісом.
Цікаво, що в реальному житті ці два важковаговика так жодного разу і не зустрічались в ринзі. Натомість в дві тисячі третьому році відбувся поєдинок Ленокса Льюїса з Віталієм Кличком, старшим братом Володимира. Наступним в черзі буде фільм «Валеріан і місто тисячі планет» дві тисячі сімнадцятого року. Фантастичний блокбастер режисера Люка Бессона розповідає про далеке майбутнє, коли у людей з'явиться можливість відкрити для себе подорожі до інших планет. Головними героями фільму є Валеріан та Лорелін, космічні спецагенти, які мають розв'язати проблему аномальної зони, межі якої швидко розростаються на космічній станції Альфа. На початку фільму, коли на міжнародній космічній станції зустрічають різні делегації, у однієї з них чітко видно шеврони з тризубом на фоні українського прапору, а позаду самих представників майорить наш жовто-блакитний стяг. І знову фільм про грабіжників «Пограбування по-італійськи» дві тисячі третього року. Це ремейк одноіменного фільму тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року з цілою плеядою зіркових акторів: Марк Волберг, Шарліз Терон, Едвард Нортон, Джейсон Стейтем, Дональд Сазерленд та інші. Команда досвідчених злодіїв вирішила викрасти золоті злитки. І коли вже пограбування пройшло за планом та справу було завершено, все йде шкереберть після чиєїсь підлої зради. В одному з діалогів між головними героями персонажа Марка Волберга попереджають, що не варто зв'язуватись з природою, тещою та українцями.
Ти йому сказав?
Послухай мене. Я знаю одне. Не зв'язуйся з матінкою природою, з тещею і з цими довбаними українцями.
Зроби мені послугу.
Цікаво, що в російському прокаті фразу скоротили, вирізавши частину про українців. А даремно, треба було слухати розумну пораду. Номер п'ять в нашому списку відомий кожному серіал про харизматичного і неймовірно талановитого лікаря з нахилами соціопата Доктор Хаус. Мабуть, розповідати про цей серіал немає сенсу, адже він досить популярний в Україні. Свого часу його тривалий період транслювали на каналі Ес Те Бе, і ось в тринадцятій серії восьмого сезону Грегорі Хаус, той самий лікар, що розплутує та лікує рідкісні випадки захворювань, одружився на українській емігрантці, щоб роздобути для неї візу.
Очам своїм не вірю. Україна.
Хто це?
Його дружина.
А вона, в свою чергу, в одному з епізодів знайомить глядачів з нашим великим кобзарем, відповідаючи на жарт невгамовного лікаря. Це треба чути.
Твоя бабуся сексі.
Це Тарас Шевченко, видатний український поет.
Той, що написав про чолов'ягу з Кременчука.
Допоможи мені переставити кавовий столик.
Рухаємось далі. Науково-фантастичний бойовик «Тенет». Рік виходу на екрани дві тисячі двадцятий. Фільм розповідає про секретного агента, який вчиться управляти потоком часу, щоб запобігти нападу з майбутнього, який загрожує знищити сьогодення. Події в стрічці починаються з України, де в столичній опері відбувається спецоперація зі звільнення заручників. І хоча сцену знімали в столиці Естонії, Талліні, сама постановка вийшла доволі якісною, а спецпризначенці з шевронами корду взагалі відпрацьовували на всі сто відсотків. Ну і вишенька на торті. Головним антагоністом фільму виступає росіянин, який намагається знищити світ.
О, дежавю.
Останнім сьогодні згадаємо бойовик з Джейсоном Стейтемом в головній ролі, а саме «Перевізник три» дві тисячі восьмого року. В цьому фільмі дуже багато згадок про нашу країну. Більше того, весь сценарій зв'язаний навколо України. Навіть портрет тодішнього президента висить на стіні в кабінеті посадовця. По сюжету одна корпорація прагне отримати дозвіл на утилізацію ядерних відходів. Тому для досягнення своєї мети вони використовують методи шантажу та викрадають доньку українського міністра. Перед головним героєм стоїть нелегка задача – перевести викрадену дівчину до України в місто Одеса. Однак хотілося б зробити наголос на одному важливому моменті з фільму, особливому для кожного українця.
Мій друг правду казав, ви сум і жур.
Що значить сум і жур?
Тобто ви бачите лише погане. Він говорив взагалі про росіян, як народ.
Я не росіянка, я українка. Ми різні народи. Ми різні тут і тут.
Сподіваюсь, вам сподобалась моя добірка фільмів, де згадується Україна. Ставте вподобайку, якщо вам подобаються такі відео. Пізніше я підготую вам щось новеньке. На сьогодні все. Залишайтеся в безпеці та підтримуйте Україну. До зустрічі!